Що ви знаєте про свято 8 березня?
Ну, це Міжнародний день жінок, захист жінок, підтримку жінок, те, що це їхній праздник, те, що їх там повинні поздравляти, і там в всьому такому духі.
А що б ви хотіли побажати усім жінкам та дівчатам у це свято?
Щоб їм подарили більше подарунків, щастя, звісно, здоров'я, і щоб знайшли хороших чоловіків, які будуть їх підтримувати.
Дякую. Як звати вашу дружину?
Мою дружину звати Анна.
Чи можете на кожну букву її імені сказати комплімент?
Так, можу. А. А чарівна. Н. Неймовірна. Н. Незабутня і А красива.
Дякую.
Нема за що.
А що ви хочете побажати усім жінкам та дівчатам у це свято?
Я хочу побажати всім жінкам та дівчатам у це свято щастя та перемоги.
Дякую. Що ви плануєте подарувати своїй мамі на 8 березня?
Букет квітів і коробку цукерок.
А що б ви хотіли побажати усім жінкам та дівчатам у це свято?
Щастя, здоров'я і перемоги. Все саме найкраще.
Дякую. Чи є у вас пісня, яка асоціюється з вашою дружиною?
Так, є. Ірина Зіньківська "Сильна жінка".
А що ви хотіли побажати усім жінкам та дівчатам у це свято?
Дорогі наші жінки і дівчата, вітаю вас з 8 березня. В цей весняний день хочеться від усієї душі побажати вам міцного здоров'я, злагоди і, звичайно, перемоги.
Який сюрприз ви підготуєте дружині на 8 березня?
Привітаю її зі святом, приготую вечерю, ну, помию посуду.
А що ви хочете побажати усім жінкам та дівчатам у це свято?
Жіночого щастя, мирного неба, ну, щоб вони завжди були такі красиві і бажані в своїх чоловіків.
Дякую. Які квіти асоціюються у вас з вашою дружиною?
З моєю дружиною асоціюються такі красиві квіти, як троянди.
Що побажаєте усім жінкам та дівчатам на свято 8 березня?
На свято 8 березня, в цей міжнародний жіночий день, хочу побажати всім жінкам та дівчатам душевного спокою, мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя й достатку в родинах та здійснення всіх задумів та мрій.
Дякую.